Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття ознайомлення із соціумом.
Діти, сьогодні поговоримо про зимові розваги та їх безпеку для здоров'я. Дорослі та малята чекають снігу, морозу, коли можна на вулиці, в парках весело пограти та розважатися. Відгадавши загадки зимові, ви, малята, дізнаєтесь, що потрібно для зимових розваг. Тож будьте уважні. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, липаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. В зимову веселу пору ми найкращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Дві дощечки, дві сестрички несуть мене із гори. Два коника залізні несуть мене по льоду. Так що ж потрібно для зимових розваг? Це сніг, сани, лижі, ковзани. Багато зимових розваг пора року зима приносить дітлахам та дорослим. Це катання на санчатах, катання на лижах, на ковзанах. Можна снігу зліпити сніговика та фортецю. Щоб зимові розваги не обернулися бідою, ви повинні знати і дотримуватися правил безпечних ігор. Тож послухайте уважно. На санчатах, лижах, ковзанах можна кататися в парку, в лісі, на спортивному майданчику, стадіоні, на спеціально облаштованих ковзанках. Треба уникати гірок, що ведуть до водойм або доріг. Чому не можна з'їжджати з гірок, що закінчуються біля річки та біля дороги? Біля берега крига може бути тонкою, можуть бути тріщини, і під вашою вагою лід провалиться. Водій автомобіля може не помітити того, що ви спускаєтеся з гірки, а санчата можуть виїхати на автомобільну дорогу. Якщо вам потрібно перейти дорогу із санчатами, пасажир обов'язково має встати і перейти пішки. Мотузочку, за яку ви тримаєте санчата, слід зробити якомога коротшою, а санчата не повинні заважати перехожим та транспорту.
Ні в якому разі не ходіть на замерзлу водойму, адже товщина льоду по всій товщині річці змінюється. В одному місці це товший шар льоду, а через два кроки уже тонкий. І ви можете під своєю вагою провалитися під воду. Безпечна гра в сніжки. Не кидайте сніг в голову та в обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити ручки. Діти, я сподіваюсь, що ви всі запам'ятали правила поводження під час зимових розваг. Будьте обережні. Веселої вам зими! До зустрічі!